двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого. Київ. Беркут і снайпери відстрілюють протестувальників на Майдані Незалежності. Понад вісімдесят убитих. Тодішній президент Янукович пакує манатки. Ще за день він втікає. Спочатку з Києва, а згодом із країни. двадцять третього лютого у Сочі помпезна церемонія закриття зимової олімпіади. За чотири дні російські військові захоплюють приміщення Верховної Ради Кримської автономії та Ради міністрів півострову. Починається вторгнення. Російсько-українська війна.
Зв'язок між Кримом і молдовським містом Бендери. Версія Путіна. Чи була б анексія, якби не було Майдану? Угорський проросійський Йобік.
Якось минулої зими тут на Майдані друг сказав мені, важливо перемогти режим Януковича саме до двадцять третього лютого, інакше Путін, скинувши усміхнену олімпійську маску, прийде на допомогу своєму васалу. Якраз встигли, але це не зупинило ведмедя. Зелені чоловічки без опізнавальних шевронів захоплюють аеропорти, об'єкти влади та інфраструктури, українські військові частини. Під дулами автоматів відбувається псевдореферендум про анексію. Увесь світ шоковано спостерігає за тим, як Путін, наплювавши на всі норми міжнародного права, самовдоволено міняє загальновизнані кордони.
Что касается Крыма, то он был и останется и русским, и украинским, и крымско-татарским. Повторю, повторю, он будет, как и было веками, родным домом для представителей всех живущих там народов. Но он никогда не будет бендеровским.
Над Путіним кепкують, вказуючи на місто Бендери у Молдові. Між тим маховик російської пропаганди розкручується на повну. І росіянам і всьому світові намагаються довести – у Києві військовий переворот, профінансований Заходом. У результаті до влади прийшли неонацисти, які загрожують проросійському населенню півдня і сходу. У всьому, мовляв, винен Майдан.
Трудно не согласиться с тем, что планы аннексии Крыма были разработаны в Москве задолго до мартовских событий две тысячи четырнадцатого. Только очень наивный человек может поверить, будто крымская операция была экспромтом, состряпанным на коленке по случаю победы Майдана. Для всего этого Кремль созрел давно. Вероятно, точка невозврата была пройдена еще в две тысячи восьмом, во время победоносной российско-грузинской войны. Очевидно, без Майдана это случилось бы в том же две тысячи пятнадцатом году. Если президент Янукович не мог уйти спокойно, то президент Путин не мог не воспользоваться неспокойным уходом Януковича. Михайло Дубинянський. Чи є життя без Януковича? Українська правда.
Світ всього лише глибоко стурбований. Оплачені на газпромівські мільярди друзі Путіна в Європі виправдовують його агресію. Причому один із головних акцентів робиться на історію, перекручену. Мовляв, Росія – це Русь, а Україна – штучне утворення, країна, якої ніколи не було.
Все-таки надо признать, что Украина довольно такое сложно сочиненное государственное образование. Но так сложилось, и мы исходим из исторической данности.
Academic community, um, I noticed to my dismay that the, Ru- the Russian studies paradigm is still dominant.
В академічному середовищі С Ш А люди у славістичних відділеннях усе ще вірять десь глибоко в серці, що Київська Русь – це те саме, що сучасна Росія.
So in general, people in Slavic departments and teachers of Russian history still believe somewhere deep down that Kievan Rus is the same thing as modern Russia.
І якщо ви в це вірите, ви з розумінням будете ставитись до багатьох речей, які каже Путін. Тому чимало моїх колег із приязню ставляться до його висловлювань.
And if you believe that, then you're going to be sympathetic to a lot of what Putin says.
Тож якщо ви дотримуєтесь такої історичної схеми, а її знає кожний американський студент, тоді немає такого поняття, як Україна.
And indeed, a lot of my colleagues are quite sympathetic, thanks to um, Nicholas Riasanovsky and his history of Russia. If you follow that scheme, there's no such thing as Ukraine.
Утім, головне проросійське лобі в Є С якраз праворадикали і неонацисти, угорський Йобік або ж французький національний фронт Марі Ле Пен. Останні навіть не приховують, що взяли багатомільйонний кредит у Кремля. У самій Росії Піпл дивиться по зомбоящику казки про хунту і карателів, які розпинають дітей.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивав, двоє держали.
Результат – вісімдесят п'ять відсотків підтримки Путіна в його агресії і лише п'ятнадцять відсотків розуміють, з чим мають справу.
Вот государь наш на саммите в Москве сказал, что он плохо вообще учился в университете, пива много пил. Вот. У меня такое ощущение, что он и в школе плохо учился, хотя, наверное, ничего не пил, кроме лимонада. Вот его апелляции к Ярославу Мудрому, который вот чего-то тут не перестроил в нашей истории, его совершенно, как это, сталинские мотивы по поводу Мюнхенского сговора и договора тридцать девятого года между Москвой и Берлином. Вот все это вот концентрируется в одном человеке. Учиться надо было.
Між тим, ще не перетравивши Крим наш, Кремль приступає до здійснення наступного пункту плану з дестабілізації України. Руська весна повинна охопити Харків, Луганськ, Донецьк, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв і Одесу. Можливо, навіть Кіровоград. Через відсутність серйозної підтримки населення Кремль відправляє у Донецьку область диверсійні групи, які захоплюють відділення міліції зі складами зброї. Починаються бойові дії. Чого хоче Путін, розгублено запитують себе світові інтелектуали, пошепки говорячи про неминучість Третьої світової війни. двадцять четверте серпня дві тисячі чотирнадцятого. Київ. На Майдані Незалежності військовий парад. Зі Східного фронту надходять оптимістичні повідомлення про чергові звільнені від бойовиків населені пункти. Взяття Іловайська повинне зробити корінний перелом у війні з проросійськими бойовиками і остаточно перерізати сполучення між так званими Де Ен Ер і Ел Ен Ер та відрізати їх від постачання зброї і живої сили з Росії. Між тим кореспонденти повідомляють, щоб не допустити цього, в Україну вторглися елітні частини російської армії.
Ось беззаперечний доказ того, що тут знаходиться російська бронетехніка та російські війська. Це упаковочний лист з печаткою російською. Тут російські форма, аптечка. А сам я ось сиджу на російському танку, який відбили наші бійці. Це Т сімдесят два.
Я Смирнов Сергей Алексеевич. Родился город Кострома. девяносто восьмая дивизия, город Иваново.
Романцев Иван Игоревич, заместитель командира боевой машины, наводчик-оператор, звание ефрейтор. Войска, воздушно-десантные войска, триста тридцать первый парашютно-десантный полк.
Говорили, что они заблудились просто на бронетехнике с оружием. Но там же нет... На самом деле это правда. Даже я сейчас говорю серьезно. Я, я верю, что они заблудились.
Страждання молодого Путіна через розпад С Р С Р. Немислиме план війни Черчилля проти всесвітнього зла. Оруелівський світ Володимира Путіна.
Навіть після безглуздої трагедії з малайзійським Боїнгом, якого збили проросійські терористи з російського зенітного комплексу «Бук», багато хто все ще задавався питанням, що ж хоче Кремль, чого очікувати від Путіна. Відповідь у його хворобливій ностальгії за С Р С Р.
Крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века. Когда мы были вместе, мы представляли себя гораздо более мощную силу. Именно поэтому здравомыслящие и патриотически настроенные государственные деятели страны никогда не допускали даже мысли о разделе и о разделении таких ее единых составляющих, как Россия, Белоруссия, Украина. В советское время мы любили поругивать лидеров белого движения. Один из них, генерал Деникин, категорически возражал даже обсуждать возможность раздела единого российского государства со своими тогдашними союзниками, с западными странами, даже в условиях, когда ему крайне была необходима их помощь и поддержка в борьбе с э, Красной Армией. Категорически отверг напрочь всякие предложения даже обсуждать возможность раздела России. И подчеркнул, что это всегда было и останется внутренним делом российского народа, единого российского народа.
Разрушено было историческое государство российское, которое держало равновесие между цивилизациями. То, что началось, начался передел мира. Это же очевидно сегодня всем. Вот. Но при этом российское великодержавие в советской форме было объявлено главной угрозой международному миру, продвижению демократии, в общем, всем идеалам прогресса. Как только С С С Р самоустранился, чтобы бедняжечка Запад не пугался такого, в кавычках, тоталитарного монстра, так все эти идолы прогресса и были тут же попраны. Агрессия против Югославии, подписант Хельсинского акта и основатель ООН, Ирак, Афганистан, наконец, Ливия сегодня. Простите за такой, может, нескромный вопрос. Вот будь вы на месте Горбачева, вот что бы вы тогда сказали и сделали?
Нужно было последовательно, настойчиво и бесстрашно, не пряча голову в песок и не оставляя задницу наружу, бороться за территориальную целостность нашего государства.
Навіть з цих фрагментів різних років стає зрозуміло, мрією Путіна було відтворення великого русского міра, чи то в єдиних кордонах, чи то за допомогою підлеглих маріонеткових режимів. І за рахунок цього повернення Росії у велику світову політику. Так званий біполярний світ виник наприкінці Другої світової війни. Навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого британський прем'єр Уінстон Черчилль спрогнозував, що після неминучої поразки Гітлера сталінський імперіалізм стане основною загрозою для Європи. Найгірші прогнози справдилися. Крім України і Білорусі, ес ер ес ер захопив Польщу, Словаччину, Чехію, Румунію, Болгарію, Угорщину та частину Німеччини і фактично керував ними через маріонеткові уряди. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Уінстон Черчилль розробив план під кодовою назвою «Немислиме» на випадок, як йому здавалося, неминучої війни між Англією та США проти ес ер ес ер. План у життя втілений не був. Улітку Черчилль програв вибори. Уже за рік у Фултоні США він виголосив знамениту промову, яка ознаменувала початок холодної війни.
Створення в ес ер ес ер ядерної зброї зробило його фактично невразливим до війни. США та створене згодом Є С змушені були рахуватися з так званими зонами геополітичних інтересів. Тобто практично вся Східна Європа була віддана на поталу нелюдській диктатурі. Аж поки за рахунок зниження цін на нафту колоса на глиняних ногах було без пострілів знищено. Саме цей жахливий оруелівський світ, очевидно, намагається відтворити Путін.
Создалось впечатление, что так называемые победители, в кавычках, в холодной войне решили дожать ситуацию, перекроить весь мир исключительно под себя, под свои интересы.
двадцять перше грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого, Локербі, Шотландія. У результаті вибуху на землю падає літак Боїнг сімсот сорок сім компанії Pan American. Загинуло двісті п'ятдесят дев'ять пасажирів і членів екіпажу та ще одинадцять мешканців міста. Розслідування доволі швидко встановило винних у теракті – агентів лівійської розвідки. Міжнародна спільнота наклала на Лівію санкції, аж доки та не видала злочинців і не заплатила компенсацію родинам загиблих. Через двадцять три роки лівійський диктатор-анархіст Муаммар Каддафі спробував силою приборкати протести на батьківщині. Однак у результаті боїв був схоплений повстанцями і жорстоко вбитий після двох днів катувань. Тиран і вбивця Каддафі був одним із останніх союзників путінської Росії на так званому Близькому Сході.
Конституційна монархія Путіна вирішила вступити в суперечку з часом. Друзі-диктатори. Путін іде ва-банк.
Глобалізація з вільним пересуванням інформації, капіталів та людей – один із найбільших ворогів закритих диктаторських режимів, які один по одному падають. Конституційна монархія Путіна вирішила вступити у суперечку з часом і перемогти майбутнє за допомогою вигаданого минулого.
За міжнародним правом кожний народ має право на самовизначення і власну державу, суверенну, здатну укладати економічні та політичні угоди з будь-ким. В уявленні Путіна світ все ще поділений на зони впливу. Його друзі – переважно диктатори з бідних країн.
В Ливии там все довели до того, что вашего посла убили в Ливии. Мы что ли это сделали? Приняли решение в свое время э, в Совете Безопасности. О чем? Значит, бесполетную зону сделать. Для чего? Для того, чтобы не могли летать самолеты Каддафи и бомбить боевиков. Тоже, считаю, не самое лучшее решение. Ну ладно. А, а что на самом деле сделали? Начали сами наносить удары, в том числе и по территории. Явное, грубое нарушение резолюции Совета Безопасности ООН. Практически агрессия без всякой резолюции.
Ще один друг російського президента – сирійський тиран Башар Асад, який, щоб не повторити долю Каддафі, готовий на все, навіть на використання хімічної зброї. Для Путіна ж, якщо в крані нема води...
Кто подталкивал к поставкам оружия?
А вы чего, разве вы не понимаете, кто там ворует, воюет? Там воюют наемники. В основном. Вы знаете, что там платят деньги? И они воюют там, где платят больше.
Нарешті, ні, не друг, а геополітичний васал Путіна Янукович каже, що готовий підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Путін не вірить, у нього в рукавах надто багато козирів. Компромат, газова удавка, нарешті армія. За три тижні до планованого підписання угоди дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого Путін викликає Януковича у підмосковний військовий аеропорт. Відбувається розмова. Політика батога і пряника спрацьовує. Янукович розвертається на сто вісімдесят градусів.
В случае с соглашением об ассоциации Украины с ЕС вообще не было никакого диалога, я уже об этом говорил. Нам было сказано, что это, мол, не ваше дело. Если говорить по-простому, по-народному, просто послали подальше.
У сценарій Путіна відтворення ес ер ес ер у вигляді чи то Митного Союзу, чи Євразес раптом вклинюється український народ. У Києві революція. У свідомості кремлівського вождя таке неможливо без грошей і злого умислу підступного Заходу. Це вторгнення в зону його впливу.
Убежден, этот механизм сдержек и противовесов, который в предыдущие десятилетия трудно складывался, порой мучительно выстраивался, нельзя было ломать. Иногда даже не знаешь, с кем лучше разговаривать. С правительствами некоторых государств или напрямую с их американскими покровителями и спонсорами.
Олімпійське кільце у Сочі не розкривається. Замість міжнародного тріумфу – провал.
Революция – плохо. Мы наелись этих революций в двадцатом веке по горло. Эволюция – вот что нам нужно.
двадцять сьомого лютого Путін йде ва-банк. Починається анексія Криму. Паралельно газпромівські мільярди, вкладені у екс-канцлерів, працюють на виправдання цього кроку у Європі і вбивання клину між США та Є С. Варто згадати інспірований Росією скандал із прослуховуванням Це Ер У німецьких політиків.
План Путіна, якщо у нього взагалі був цей план, очевидно, полягав у тому, що наглість – друге щастя. Захід буде деморалізований і розсварений. Одні боятимуться війни, інші вважатимуть, що Україна таки зона геополітичних інтересів Росії, туди не варто навіть потикатися. Нарешті найголовніше, з карликом із Кремля почнуть всерйоз рахуватися, хай через страх. Про те, чому план не спрацював, уже за тиждень. Незнання ж історії не звільняє від відповідальності.